Вітаю вас, шановні колеги! Нещодавно у видавництві вийшла моя четверта фортепіанна збірка. Називається «Дитячі п'єси для фортепіано». Збірка <clears throat> складається з 19 фортепіанних різнохарактерних п'єс і адресована учням мистецьких шкіл елементарного та базового підрівня початкової мистецької освіти. Кожна з 19 творів мініатюр відзначається своєю унікальністю, стилістикою, яка відповідає освітньому рівню учням 2-3 класів. Назви творів допоможуть юним музикантам розкрити характер та образність мелодій. Твори мають авторські позначки, динаміки, штрихів та зазначених темпових вказівок на початку кожного твору. Так, наголошую на важливості емоційного виразу в музиці. Кожен твір має свою власну історію, яку учні можуть розкрити через власні виконавські можливості. Мелодії творів прості та легко запам'ятовуються, що дозволяє молодим музикантам швидко освоювати їх, але разом з тим вони містять елементи, які спонукають до дослідження інтонацій, ритмів та динамічних змін, що є важливими для розвитку музичної чутливості та виразності. Отже, перший твір і другий твори для застосування руху нот на лінійках та між лінійками, формування взаємозв'язку між звучанням та зображенням тривалості нот. Перший твір називається «Гра». Другий твір «Вальс малят». Колискова жанрова п'єса з однаковим ритмічним малюнком від різних нот. Мотиви, що повторюються, надають заколисуючий характер. Увага ансамблевій грі обох рук в паралельному русі. Дотримуватися аплікатурних вимог.
Бесіда. П'єса з елементами підголоскової імітаційної поліфонії. Розмова двох голосів. Мелодія на лігато будується зі слабкої долі такту. Складається з трьох частин. Кожна з них має свій динамічний розвиток. Кульмінацією є середня частина твору. Прогулянка має тричастинну форму, задумливий характер, але засвоєння нот скрипкового та басового ключів, опанування динаміки та ансамблевої злагодженості. Весела гра. Рухливий ритмічний синквінтесенційний рух 16 тривалостей мелодичного малюнку створюють веселий грайливий характер твору. Кожна з трьох частин починається зі спокійних четвертних тривалостей лівої руки та восьмих з форшлагами правій руці, що призупиняє рух у мелодії. Звернути увагу на паралельну ансамблевість рук в середній частині. Зайченята. П'єса на набуття пружного стакату, енергійності та гостроти звучання додають секундові співзвуччя першої та третьої частин. Друга частина – це активне чергування четвертних та восьмих тривалостей.
Наступний твір теж веселий, називається «Балощі». Маленька одночастина жартівлива замальовка жвавого темпу на оволодіння стакато, лігато та нон-лігато та швидку орієнтацію переносу рук з однієї октави в іншу, відчуття опорності при грі співзвуч. Одночастина технічна вправа етюд направлена на розвиток гамоподібних техніки паралельного та розбіжного напрямку руху нот. Звернути увагу на ритмічний малюнок за такту та його динамічний розвиток. Дитяча полька. Грайливий танець на опанування ритмічних фігур, мелодії, де перша і третя частини – це рух дрібних тривалостей нот. Друга частина динамічно-кульмінаційна, чергування терцій в правій руці. Увага на співвідношення мелодії та супроводу, ансамбля рук, почуття метроритму з обов'язковим акцентуванням першої долі обома руками. Наступний твір «Дожени». Веселе ігрове змагання паралельних та розбіжних рухів рух на лігато з-за такту. Має тричастинну форму зі зміною тонального плану у другій частині. Стрімкість характеру мелодії заспокоює ритенуто в кінці твору.
Сонячно. П'єса швидко вивчається і запам'ятовується. Розкриттю яскравого легкого образу допомагає динамічний план, кружляючий акомпанемент з повторенням тонічного тризвуку та домінантового терцквартакорду. Пінгвіни. Жартівливий характер п'єси надає гостре стакато з форшлагами та секундові співзвуччя, а танцювальності метроритм 3 четверті. Супровід будується на двох гармоніях – тонічному тризвуку та домінантовому квінсекстакорді. Довершеності образу допомагає запізнююча та пряма педаль. Звернути увагу на співвідношення мелодії та супроводу.